Доброго ранку всім. З перших секунд, як заходжу в ліс, зразу включаю камери, тому що якщо десь буде гриб, то хочу зразу з вами це побачити разом. А так, то я дуже радий, що ви зараз тут зі мною. Сьогодні маємо 14 вересня. Зараз десь, напевно, годинка десь до 12-ї, якось так. І я вирішив знову піти в ліс. Хоча, як бачите, трошки такими непротоптаними зовсім стежками. І теж ще чогось не зразу вдів сорочку. Так що треба буде, ану, як думаєте, то білячок чи не білячок? Треба буде зараз якось попробувати переодітися на ходу. Швидше за все, ні. Ні. Так, це ми залишимо. Там, де він був, хай його доїдає те, що його їв. Чуть не впав. Тому я дуже сподіваюся, що сьогодні будуть якісь в мене для вас непогані грибочки. Зараз трошки парить. Це означає, що десь от-от, напевно, почнуться ті зливи, які обіцяли на вихідні. Но це ще далеко не факт. Ну, будемо бачити. О, тому зараз хочу подякувати вам за те, що ви подивилися моє попереднє відео. Воно знову набирає обороти. Знову набирає обороти і те, що після нього ви дивитеся і супер гриболовлю. У мене тепер є супер гриболовля, супер-пупер гриболовля, нові рекорди. Ці всі три відео, вони просто неймовірно рвуть мені як то статистику. Так що я думаю, що і ви, якщо ще не бачили, то обов'язково подивіться, воно того явно вартує. І якщо, звісно, у вас ще є можливість, то я дуже-дуже-дуже прошу вас не забувати про те, що йде війна, що треба донатити, треба разом прагнути нашої перемоги, треба робити для неї все і треба вірити в те, що вона буде, але не забувати також, що життя продовжується. І так як життя продовжується в нас, то у вдячність за це ми можемо там декілька гривень перерахувати на Ті фонди, яким ви довіряєте, або по опису у мене в відео є посилання на банку, по QR-коду можна, і також посилання на карту Монобанку у зручний вам спосіб, і всі кошти підуть на 80-ту ОДШБ. Там у хлопців щось трошки, бачу, не так активно йде, як би вони в плані збору на квадрокоптери, як би хотілося, і я би був дуже вдячний, якби ми знову змогли їм допомогти. Тому давайте попробуємо зробити це. Пам'ятайте, малих донатів не буває. А так, дякую вам, і я йду шукати гриби. Перший грибочок. Ану дивимося. Не знаю, в якому він стані, тому що виглядає так, що ніби ніжка вже трошки поїта. Але шапочку будемо дивитися. Знову гризуни поїли тут все. Ну, подивимося. Ну, перший є. Перша пара, тобто два грибочка, з яких один це от такий красунчик. Оп. Малючок. Так, тут у нас що? Тут у нас не білий, а отут. Дивіться, який красень. Ох ти ж! Ха-ха! О! Який грибочок. Нічого собі. Так, твоє добре. Беру. Так, я побачив мухомори. Підійшов і тут під листочком побачив такого білячка. Так що є ще один. У мене вже є правило 3 грибів, так що далі гриби можна вже не рахувати. Зараз подивимося на оці лисички, які тут якимось дивом опинилися. Ну, я на них зараз подивлюся і, можливо, навіть якусь і візьму, тому що так, оця цю вже хтось видірнув. Цю, ану, це хороша. Тут ці вже ні. Але, ну, поки що, поки є гриби, їх треба брати.
Я вже декілька разів їх знаходив, вам показував, але покажу ще раз. Отакі козарі альбіноси. Повністю, повністю білі, білосніжні. Ну, я їх не беру. Ну і це перші козарі, які я сьогодні бачу. А тут у нас три дуже малесеньких малючка. Ану, подивимося. Так. Цей взяти можна, цього малючка я залишу. От. Ще одна парочка. Там, де один такий офігенний красень, а другий отакий малючок. Такі два грибочки. Казка продовжується. Ще один грибочок, якого потрубило і з'їло. Ну, шапочка добра. Ще один білячок. Ану, дивимося. Якраз на закруточку буде. Просто клас. Ще один малючок. Я так підозрюю, що сюди точно треба буде йти після дощику. Може, тут їх, напевно, в цих... Отут в цьому ґрунті трохи є. І після дощику вони дуже гарно виростуть. А ростуть вони дуже гарно. В минулому відео я вставляв відео там, де білочка їсть грибочок, а тут я вставлю то, як грибочки ростуть. Так що подивіться. Ще один грибочок. Ось. Опа. Ого. О, ще один. Так. Щось часто буває, що я таких других не бачу. Але, слава Богу, знаходжу їх таки все одно.
Неподалік ще один грибочок знайшов. Ну, дивимося, де тут він. Так. Так, цей не знаю, цей треба буде зараз подивитися, почистити. Може, вже і негідний. А тут в мене грибне комбо. Тобто тут ми бачимо, у нас є отакий білячок. До нього треба буде подивитися, бо бачу, ня. Ну, уже все, він вже зігнив. Зараз його розкидаю. А отут у нас є декілька чудових лисичок. Їх зараз не так багато, саме в хорошому стані, тому я їх і беру. Ту вже брати не буду. От такі гриби. Ще два грибочки. Один. Один. Тут у нас другий малючок. Мені здається, що я бачу ще третій, ну то не факт. А ні, таки третій. Ну і цей вже в порівнянні з ними, то прям дуже класний. Такі грибочки. Ще трошки маємо лисичок. Так. Так. Далі тут такі люксичні, класні. Оп-оп. І тут також. Так. Так. Цю ще теж можна взяти. Ті вже залишаємо. Суперові. Я навіть не знаю, що мені приносить задоволення більше. Минула грибалка, там де були дуже великі, такі масивні, здоровенні гриби. Чи така, як сьогодні. Там, де грибочки. О! Такі. Ай! А, такі делікатні, тому що їх потрошки вже щось набирається. Грибочок. Я щось вже довший час ходив, ходив і думав, що це таке, що їх нема. О, от такі гриби. І можу сказати, що я суто на цих місцях був десь, напевно, тиждень назад.
І зараз ходжу, я бачу сліди того, що десь хтось недавно збирав гриби. Тобто хтось і по цих місцях уже, напевно, окрім мене, також пройшовся. Ну, про теорію те, що всі мої гриби будуть мої, я вже в своїх інших відео казав, так що йду далі їх шукати. Як я вже і казав, я точно в лісі не один, бо ходжу і чую голоси. Тобто, може навіть не то, що десь раніше, а й зараз ходять і збирають грибочки. Я от такий знайшов. Починається дощ, і я не знаю, як це. От грім, як воно вплине на мою подальшу грибалку, тому що мені треба буде якось або від доща ховатися, тому що саме ходити в час дощу це явно задоволення невелике. От, так що буду сподіватися, що він зараз хоча б трошки перейде. Бо дійсно кажу, ходити під ним це буде просто неймовірно важко. Незважаючи на дощик, мені таки вдалося знайти ще один грибочок. Ох ти ж! Так, його тут підгризло, але подивіться на цю шапочку. Супер. Зараз корінчик підтягнемо. Так. Це дуже добре. Ну і від доща треба ховатися. Я роблю зупинку, щоб достати дощовик, тому що ходити серед отаких зарослів, при тому, що от йде дощ, дуже-дуже некомфортно. Але саме на місці зупинки я знайшов от такого гриба. Тобто, швидше за все, ну, відерко, думаю, на сьогодні буде. А ну, а якщо подивитися на оцей грибочок, не знаю, чи він буде добрий. Так. Так, ну, думаю, що щось з нього таки звести можна буде. Зараз буду чистити його. Оце так, <laughs> рівно в дощ потрапив на місце, де є гриби. Так, тут їх навіть два. Один, напевно, не дуже, а другий Дуже. Так, шапочку точно заберу, а ніжку треба буде зараз почистити. Ну це просто супер. А тут у нас симпатичний малючок. Отакий. Ох ти ж. Клас. Думаю, що десь отут мені треба буде починати вже друге відерко. А відносно такої знахідки навіть не знаю, що вам сказати. Тому що тут є, бачите, грибочок, якого з'їло і перекинуло на сторону, але ну, ніби ще непогано. Зразу біля нього є не до кінця зрозуміло, чи це добрий, чи не добрий. Ну, такий доволі м'який гриб. Два. А тут у нас третього, якого такого ж вивернуло, з'їло просто на ніц. Все. Зараз буду до них дивитися. Дощик трохи вщух, і я фіналізую перше відерко. Точно. Тобто вже в мене будуть грибочки. Маємо раз. Тут треба подивитися, бо я не впевнений, що він в нормальному стані. Тут уже не в нормальному стані. Був ще грибочок номер 2. Але от на даний момент маємо ось таке. Це останній сюди. Давно не було улюбленої гри «Достань гриба». Тому що от я його от з таких хащ от там бачу. Ну, навіть уявлення не маю, то який він. Тому що він може бути вже повністю з'їдений. Ну, так, а йому вже все. І залазити, і вилазити є дуже складно. Так. Це от тепер я зробив такий тунель. Дощ вже повністю зупинився, але ліс все-таки ще трошки вологий. Ну, я іду і от бачу таку шапочку, яку над'їли, яка дуже класна. А прямо біля неї, тільки зацініть, такий Отакий грибочок. Так що потрошки наповнюємо друге відро. Трохи я проривався через різні хащі, але таки знайшов його. Ану, дивимося. От. Красунчик. Оце так гриб. Мені здається, що я зараз просто йду по слідах людей, які тут уже до мене були, тому що грибів нема взагалі. Таке враження, що їх просто взяли і виключили. Тому що тут і різні мухомори є, і все є. І тут я колись гриби знаходив. Таке враження, що нема нічого. Не тут, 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 тут. О! А тут якраз і було, що вони, напевно... А. Ні, тут щось повністю з'їло гриб. Так, най він тут буде. Ну, дивно. Дуже дивно мені. Ну, але, незважаючи на все, то і так гриболовля вийшла більш ніж успішно. Я переважно, коли десь минулого року ходив, то в мене за весь час було там декілька грибів, а тут в мене вже в десятках грибів, класних грибів, молоденьких грибів. І вони тільки, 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 от якраз і я би хотів думати і вірити в те, що вони тільки починаються. Тому йду далі, все-таки пробую щось знайти. Я думав, що вже все, що більше грибів не буде. Но слава Богу, як мінімум ще один я знайшов. І ох ти ж! От такий грибочок. От. І хай йде в відерко. Я вже буду, напевно, потрохи завершувати похід. От ще грибочок, якщо бачите. Ну він уже дуже поганий. А там? А тут? Ну? А тут? А тут ще ні. Тут теж вже все. Ай.
Зараз розкину його по деревах. Я, напевно, буду вже потрохи завершувати свій похід, тому що з лісу я вже вийшов, а в цих хащах знайти гриба це десь по тому самому рівню, як і знайти єдинорога. Хоча, чесно, в мене таке бувало. І я би хотів, до речі, подякувати вам всім тим, хто був зі мною весь цей час і хто дивився відео. Результат у мене сьогодні хороший. Тобто в мене є відро в рюкзаку і пару грибів в цьому відерку. В цьому можу показати. А то точно явно доставати не буду, але ну, там грибочки не гірші. І якщо ви дивилися відео, то ви то також бачили. Тому дякую вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, якщо вас щось цікавить, то питайтеся. Я буду тільки радий вам всім допомогти, підказати. Я не так часто відповідаю саме в коментарях, але у відео на самі найцікавіші точно я відповідь даю. Тому пишіть. Окрім того, не будьте байдужими і задонатьте хто скільки може. То це можуть бути гривні, десятки гривень, сотні гривень, тисячі гривень. В мене і такі донати були. І задонатьте на 80-ту ОДШБ, щоб можна було скинути гроші на FPV-дрони, на які зараз відбувається збір. Я буду вам дуже сильно вдячний. А хлопці, це взагалі не то слово, тому що вони не мають за що нам бути вдячними. Це ми маємо бути вдячними їм за те, що вони виконують свою роботу. Давайте спробуємо надати їм можливість нас захистити якісніше. І тому ще раз дякую вам. Повірте, у нас всіх все буде дуже добре. Дуже скоро. В це треба тільки вірити. І наостанок, як завжди, слава Україні! Постскриптум. Я вертаюся. У мене тут такий кавалок дороги далеко не найпростіших, але по дорозі я вперше тут знайшов білого гриба, який доповнить оце моє трошки далеко неповне друге відро.
Пост, пост скриптум. Ще один грибочок. Не знаю, може буде і правило трьох постскриптум.